Мої вітання. Южненські новини на часі. У студії Катерина Погребняк. І у цьому випуску ми розкажемо вам про таке. Яскравими вогнями прикрасили Одеський припортовий завод. БК «Хімік» зіграв заключний домашній матч у 2013 році. Щороку, купуючи ялинку, однією з головних її прикрас ми обираємо гірлянду з вогників. Вона додає ялинці і шарму, і чарівного сяяння. Одеський припортовий завод святковий настрій на підприємстві створює комбінаціями ілюмінацій, які кожного року змінюються. Як прикрасили ОПЗ напередодні Нового року, знає Алла Лабунець.
Напередодні Нового року казка оживає, але не без участі спеціалістів. Так, щороку працівники ЦООТу роблять все можливе, аби створити святковий настрій. Цей процес потребує ретельної підготовки, тож обдумувати декор до новорічних свят колектив цеху починає заздалегідь, ще восени.
Нам нужно время, чтобы продумать эти композиции, мы их высчитываем, рисуем, советуемся. Большой коллектив у нас работает над этим. Наверное, вы уже знаете, что работает и служба электриков, вот, и сантехники перепрофилируются и работают тоже с композициями, и сварщики наши работают, озеленители помогают делать. То есть много людей, которые этим, ну, занимаются.
В період підготовки в нагоді можуть стати будь-які ідеї, чи то новорічна листівка, чи то малюнок у журналі. Більшість конструкцій працівники цеху роблять власноруч, використовуючи підручні засоби. Зварники виготовляють металеві каркаси, які потім обрамляються спеціальною стрічкою, що світиться.
Что-то старого переделываем, что-то новое делаем. Сварщик наш каркасы варили, потом на него обтягивали различными дюралайт, вот это называется дюралайт, и с там разными стрингами.
Декілька років тому для прикрашання використовували звичайні електричні лампи, які призводили до перебоїв напруги. Тепер майже вся ілюмінація на заводі створена зі світлодіодів. Такий спосіб декорування виглядає набагато краще. І, що не менш важливо, ці лампи споживають невелику кількість електроенергії та не бояться негоди.
Мы развешивали уже недели две назад, как бы иллюминация уже была. И были такие ветра, то дожди, то этот. И, в принципе, все оно выдерживает. Были там небольшие огрехи, но мы быстренько исправляли их. Потому что ветер был там до 20, до 25 порывы. И никаких у нас огрехов таких серьезных не было.
Кожного року до вже звичних композицій додаються нові. Так, цієї зими біля заводоуправління з'явився маленький ставок, де розквітли лілії.
Это лилии, там лодочка есть, такое небольшое болотце, в котором ожили зимой красивые лилии светящиеся. Ну, так мы придумали. Вроде бы нравится людям, не знаю. На следующий год будем что-то новое придумывать.
Для прикрашання території використовуються і інші засоби. Написи на будівлях створено зі скляних трубочок, в які закачано інертний газ. Під впливом високої напруги ці трубочки починають випромінювати світло, а разом з ним і святковий настрій.
21 грудня в НВК імені В'ячеслава Чорновола відзначали 75-ту річницю народження видатного політичного діяча, голови Народного руху України та того, чиїм ім'ям названа ця школа. Серед гостей заходу був і журналіст, який спілкувався з В'ячеславом Чорноволом останнім перед його смертю. Також цього ж вечора відбулося відкриття виставки відомого одеського художника Вадима Кучера-Куцана.
75 років минуло з моменту народження В'ячеслава Максимовича Чорновола. 24 грудня багато українців відзначають цю дату. Навчальний заклад, який названий на честь цього видатного діяча, вирішив зібрати творчу інтелігенцію Южного і вшанувати пам'ять про цю людину. Крім цього, на заході був присутній журналіст, який останнім брав інтерв'ю В'ячеслава Чорновола, Леонід Капелюшний, і також директор музею західного і східного мистецтва Одеси Володимир Островський.
Ми вибрали для себе, школа вибрала ім'я Чорновола. Нам щось здається, що діти повинні виховуватися на принципах, на ідеях, на самому типу таких людей, як В'ячеслав Чорновіл, безкомпромісних, сміливих, заряджених позитивно, енергетично, свідомих. Мені щось здається, що таких як вічно молодих, тому що по ньому не відчувається, скільки років було В'ячеславу Максимовичу. Необхідно пам'ятати тих людей, які щось робили для історії держави.
Присутні мали змогу дізнатися багато нового про В'ячеслава Максимовича від людини, яка безпосередньо була знайома з ним. Крім того, Леонід Капелюшний працював у виборчому штабі Чорновола на президентських виборах 99-го року, тому знав політичну ситуацію тих років зсередини. Були порушені й гострі теми. Чи було вбивство Чорновола, або ж це нещасний випадок, що є офіційною версією слідства на даний момент.
Будь-яка розмова, велика, мала, багато людей чи не багато людей, має рацію, і це завжди добре, коли люди збираються поспілкуватися і подумати. Чи стане після цього нам В'ячеслав Максимович Чорновіл ближчим, не знаю. Чи будемо його знати краще, не знаю. Це все залежить від того, наскільки людина це хоче знати. От хоче людина знати, хто такий був Чорновіл. Хоче людина знати, за що його вбили. Хоче людина знати, яке він прожив життя. А він прожив фантастично цікаве життя. Тоді вона буде знати. Коли вона не хоче, її цьому навчити неможливо.
Дискусія була дуже жвавою, обговорювалися і проблеми сучасного розвитку України. Пошук нових лідерів держави є дуже важливою і досить болючою проблемою на сьогодні.
Насправді національні лідери не проростають так, як росте, скажімо, там капуста чи буряк. Національні лідери завжди формуються в суспільстві, в якомусь політичному просторі і в реальних умовах. От на сьогодні таким політичним лідером, який насправді міг би продовжувати бути носієм і продовжувачем тих ідей, які були притаманні Чорноволовим, це одна така тітка, яка сидить в Качанівській тюрмі.
Доповнило цю подію строкатими фарбами, химерними сюжетами виставка одеського художника Вадима Кучера-Куцана. Роботи поєднали в собі цілком реалістичні і звичні сюжети, які плавно переходили в імпресіоністичні фрагменти з яскравими фарбами.
Для меня, вот лично для меня, город Южный – это какой-то удивительный оазис. Вообще в Одесской, наверное, ну, не только в Одесской области, наверное, вообще на юге Украины. Оазис людей, которые демонстрируют какое-то, знаете, ну, чуть ли не уже полузабытое чувство желания высокого уровня культуры и стремление к, ну, какому-то не только травяному типу жизни, понимаете. Многие из людей, я многих знаю, живущих в Южном, они живут по принципу не только хорошо покушать и хорошо отдохнуть и купить фешенебельную машину, а они хотят чего-то большего.
Мне очень понравился Южный, если откровенно, я первый раз вот тут. Но очень красивый город, очень приятные люди, отзывчивые. Нам очень понравилось. Тематика, наверное, одна, это Одесса и одесситы. То есть совершенно разнообразные воплощения города.
Підсумовуючим фактором події став пошук ідей розвитку нашої держави, а так само ідея згуртування України, без якого неможливо досягнення яких-небудь серйозних цілей. Пошук сильних особистостей, які можуть щось дати своїй країні. Головним є те, щоб кожен відчував себе причетним до цього процесу.
А тепер до подій у спортивному світі. Справжній трилер розіграли южненський «Хімік» та чемпіон Суперліги БК «Донецьк» 21 грудня. Практично весь матч команди йшли м'яч в м'яч, а долю переможця було визначено на останній секунді. 21 грудня у гості до южненського «Хіміка» завітав діючий чемпіон Суперліги БК «Донецьк». Шанси обох команд на перемогу оцінювались як рівні. Це підтвердив і старт поєдинку. Першу чверть з відривом всього в два очки виграли гості – 15-17. Далі южненцям вдалося створити ривок 11-0. «Хімік» захопив лідерство та виграв першу половину 40-35.
Після перерви підопічні Мартича продовжили утримувати суперника на комфортній відстані у 5-7 очок. 59-53 на користь южненців перед заключною чвертю. Ривок 0-9 від Донецька повернув інтригу у гру. 67-67 за 2 хвилини до завершення зустрічі. За хвилину Дево Джозеф дальнім влучанням вивів «Хімік» вперед 70-67. Але вже за 40 секунд гості знову лідирують 70-71. Дін з лінії штрафних вивів «Хімік» вперед. У гостей залишилось 9 секунд, і фортуна подарувала їм перемогу влучанням Перкінса з сиреною.
Один мяч отличил, кто будет победник сегодня. У нас было преимущество у последней четверти, я не знаю, 7-8 очков. Тогда у нас тоже было 3-4 раза быстрый прорыв, когда мы не забили. Донецк получил самоуверенность. У них очень долго не был бонус в последней четверти. Мы не могли забить это. Вот сложная ситуация была. Я не могу сказать, как моя команда сегодня не боролась. Они старались, они сделали все, что сейчас знаю.
Вже через день на южненців чекала зустріч ще з одним фаворитом чемпіонату – БК «Азовмаш». Заключний домашній цьогорічний матч провів южненський «Хімік». У грі проти грізного суперника БК «Азовмаш» южненці грали на рівних лише на початку зустрічі. Далі гості досягли впевненої переваги та завдали «Хіміку» розгромної поразки. 23 грудня у гості до южненського «Хіміка» завітав БК «Азовмаш». Центральний матч ігрового дня, як і очікувалося, визначився жорсткою та рівною боротьбою. Першу чверть з відривом всього в два очки виграли южненці 17-15. Друга чверть стала справжнім шоком для вболівальників южненців. «Азовмаш» протягом 2 хвилин організував ривок 13-0, досягнувши двозначної переваги. Як результат, гості виграли першу половину 30-49. Надалі гості продовжували утримувати перевагу у 20 очок. У заключні хвилини наставники випустили гравців лавки, однак їх гра не вплинула на підсумковий результат – 66-88 – перемога «Азовмашу».
Во-первых, хотел бы извиниться перед нашими болельщиками за такую безобразную игру. Не знаю, кажется, на матч с Донецком потратили очень много сил. Вторая четверть ужасная, проваленная полностью. Мне кажется, не хватило энергии, силы чуть-чуть.
Да, у нас пятница была очень, очень важная и тяжелая игра. Мы проиграли в последние секунды. Это было сильный удар за Это был сильный удар за команду. А сегодня вторая четверть была, как Виталий сказал, ужасно. Как в нападении, как тоже в защите. А команда Азовмаша очень сильная, очень опытная. Они знали это преимущество второй четверти защищать до конца.
Заключний матч у календарному році «Хімік» зіграє 28 грудня на виїзді проти Кривбас-Баскету. На цьому в мене все. Дивіться свіжий випуск южненських новин 26 грудня. З подіями в місті вас познайомить моя колега Алла Лабунець. Я ж з вами прощаюся та бажаю приємних передноворічних клопіт. На все добре.